Земельна ділянка, село Угринів Тисменицького району Івано-Франківської області, розміщена в масиві Боднарчик, що знаходиться по праву сторону від Калуського шосе, а саме на відстані 100 метрів від знаку закінчення міста Івано-Франківська. Від траси до земельної ділянки орієнтовно 200 метрів ґрунтовою дорогою. Дорога від Калуського шосе веде до нашої даної земельної ділянки, яка знаходиться навпроти новобудови, яку ви зараз бачите. Гравійне покриття дороги, сусідні земельні ділянки. В'їзд до земельної ділянки нашої, масив Боднарчик. Земельна ділянка прямокутної форми. По правій стороні лінія електропередач та лісопосадка. По лівій стороні на паралельній вулиці газові комунікації. Ділянка засаджена деревами та кущами.